Вітаю усіх, хто сьогодні завітав до нашої затишної зали, щоб уважити, привітати та допомогти творчим та креативним, завзятим та прогресивним, веселим та цілеспрямованим авангардистам Кам'янець-Подільського міського будинку культури, адже це зразковий ансамбль танцю «Авангард». Винуватці сьогоднішнього, без перебільшення, великого творчого заходу мають на меті показати вам свої найкращі хореографічні надбання, познайомити зі своїми друзями, зібрати кошти на допомогу Збройним силам України, додати гарного передсвяткового настрою, а також відзначити свою дев'яту річницю разом з вами, шановні глядачі. З Україною в серці. Саме таку назву має сьогоднішня програма і зведена постановка у виконанні колективу, якою ви щойно насолоджувались. Давайте їм ще раз поаплодуємо, нашим танцюристам. Тож нехай рідна земля, батьківщина буде у серці кожного українця, а це значить, що вже дуже скоро ми переможемо і запануємо у своїй сторонці. Тож я нагадую всім присутнім, що у випадку повітряної тривоги нам усім слід пройти до укриття, а також не забувати донатити на Збройні Сили України. Скриньки знаходяться біля входу до зали, біля центрального входу до зали і біля нашої святкової ялиночки. Тому, будь ласка, не забуваємо донатити і допомагати нашим юним маленьким танцювальним волонтерам, які також намагаються допомагати Збройним силам України і тим, хто цього потребує. А найголовніше для вас завдання – це насолодитись творчістю зразкового ансамблю танцю «Авангард» і їх друзів. Давайте ще раз поаплодуємо голосно, голосно. І зараз під такі самі гучні оплески програму концерту продовжить дует «Згарда» у складі Тетяни та Анастасії Столаби. Для вас вони виконують пісню з репертуару Насті Каменських «Я Україна». Зустрічайте!